До вашої уваги Volkswagen Touran дві тисячі сімнадцятого року випуску, один і шість дизель на сто п'ятнадцять кінських силах, двісті тридцять чотири тисячі рідного пробігу, непогана комплектація, механічна коробка передач, парктроніки передні, парктроніки задні, камера заднього руху. Ну і загалом дуже гарний стан. Так, машина нещодавно пригнана, недавно тільки заїхала в Вінницю, особо по ній навіть нічого не робилось. Е, загалом гарний стан, щоб дивіться, стан салону, нічого не реставровано, нічого не чищено. Е, склопідіймачі передні, задні, автоскладування дзеркал, регулювання, підігріви. Стан салону, подивіться, нічого не зашарпано, нічого не потерто. Причому з таким пробігом взагалі стан, я би сказав, дуже добрий. Двозонний клімат-контроль, шкіряне кермо, мультикермо, датчики дощу, датчики світла, салонне дзеркало з автозатемненням. Люблю дзеркала на Volkswagen, вони з тоненькою рамкою. Е, прикольно виглядають. Е, багатофункціональна мультимедіа, карти України вже є тут. Система стоп-старт, механіка шестиступка, електронне стоянкове гальма, автохолд, е, ю ес бі, АУКС, Bluetooth. Коротше, тут все є, в принципі, те, що треба. Так от покажемо вам його. Такі от кармашки. По матеріалам все супер. Тут у нас ченджер. Автомобіль пригнаний з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Будете першим власником в Україні. Казав, вроді двохзонний клімат, клімат у нас трьохзонний. Кожне сидіння окремо рухається та знімається. З мінуса подертий бампер при вигрузці, але можна приклеїти, я навіть собі на домашню машину приклеїв, е, чорну грубу плівку, щоб не царапалось і естетично краще виглядає. Запаска у нас на повноцінному диску, розетка дванадцять вольт. Тут у нас органайзер, все на місці. Шторка, все є. Далі покажу по салону, що нічого не задерто, нічого не зачовгано. Я думаю, ви оціните. Мінус ручки немає. Ну, це таке, це вже дрібниця.
Класно те, що є ще під два підстаканника. Це як в третіх міганах, у них один підстаканник і той карявий. Хоча в, тре... в четвертому поколінні вже це виправили. Є денні ходові вогні. Якось так. Машинка, коли це вона у нас позавчора тільки заїхала, тільки розвантажили з автовоза. Як бачите, французькі номера, але виписуємо договір купівлі-продажу і підв'язуємо одразу транзити. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vin car крапка ком, а ще краще, щоб бачити більше автомобілів, підписуйтесь в телеграм-канал. В телеграм-каналі буде більше автомобілів. Ну і одразу я вставляю відео на YouTube, опис і тому інше. І викуповуємо приблизно по десять-п'ятнадцять автомобілів в тиждень і одразу їх публікую в Telegram. Так що підпишіться в Telegram, будете отримувати сповіщення. Або ще, якщо вам сподобався ось цей апарат, то приїжджайте, дивіться, перевіряйте, любі перевірки без питань. Буду радий вас бачити, покатати і вгостити кавою. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.